На що? А на що тобі далеко, Костя? Тут рівненько, лісом рядом, нахрена там зараз сонце буде. Будемо носити.
Казав дід, я пішов, казав, що були
Треба всім подути, щоб був вітер. Серйозно? Вот це така. Все кому.
А ну нахили його трохи, щоб було видно. Костя, нахили поки що. Нахили його так, щоб
Яна, значить, зараз додому поїжджаємо.
Так ви там вже всі випили. Пацани вже випили.
Я вже
Він його пустив чи ні?
Дай стакан. Дай, Вова, по третьому разі і все.
Всіх убили, всіх убили.
Кому здавати золоті кольця?
На полі, на полі є п'ять золотих колець закопаних. Хто наш спонсор, на жаль, його сьогодні нема, і він просто не зміг, не зміг під'їхати. Ні, він просто
Він з кольцом лежить.
Він же сидить.
Рівно п'ять.
Він же за кольцом сидить, так. От, е, на полі є закопаних п'ять золотих колець.
Хто знайде, теж буде сидіти.
Е, що, що на полі є закопане, то монети в хорошому стані, всі вони в пакетиках.
О, Мар'ян.
Якщо ви знаходите в пакетиках, то щоб, щоб так, пруф, як каже Мар'ян.
Пруф, пруф.
Хоча пруф то є чекан. <laughs> Якщо всі так знають, то пруф то є чекан.
І всі перечекали, так?
От, е, монети закопані в пакетиках, щоб вони не, не портилися, то для вас презент. Е, хто знайде золоті кольця, також для вас презент.
Не ховайте їх одразу.
Ні.
Никати, никати не треба.
То чоловічі чи жіночі?
Чекай, чекай, зараз.
Вони залишаться, скажи, що вони залишаться все-таки у того, хто знайшов.
Вони маломірні, вони маломірні. Хлопці, але якщо ми не знайдемо того золотого кольця, хоч одного.
Пацани, чекайте. Поле, дивіться, поле обмежено отими тичками, де засіяні монети.
Так. Е, так.
Там три на чотири метри. Короче, до дерева.
Ні, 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 ні.
А, вон. Я зараз позав'язую там тряпки, щоб було.
Коротше, каналів там мало.
Є, є квадрати, де засіяні монетами.
Якими тичками? Де тички?
Якщо сигнал, значить монета.
Та вон якась торчить, маленька така, біла.
Ото, о- отой шнурочок?
Ні-ні.
Ви, ні, високі, високі тички, то там, де закопані монети.
Ми, ми там всі не вліземо.
Там колись мінні поля були.
Діти, я розумію.
Поки не знайдемо всіх п'ять колець. Чекай, я тут одно золоте кольцо ставлю.
Ховай, ховай.
Ото да.
Е, хто правила порушає?
Та ми вже всі їх порушили.
Розстрілять!
Все, хорошо, по два, наші, вперед. двадцять одна монета.
С п'ять.
Тоша!
Гузик не загуби мені, блін, самий цінний.
Чекай, е, е, організатор.
двадцять вісім. Хто більше?
Нетки українського стилю.
Чекай, чекай, я ще золото скину, чекай, я золото скину. Ще золотішко скину.
Так, двадцять вісім. Хто більше?
Та ніхто!
Блін, я...
Бувайте.
Ні, сказали, ми я виставив.
Дякую.
Ладно.
На, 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 на.
Ну!
Та добре.
Бомба і бомба
На, на.
Давайте, бо я хочу йти в ліс.
в нас є стопудово.
На, ви всі, на.
Двадцатка, отвечаю, знайшла. Що? Отвечаю, знайшов. Ні, я знаю, що вона просто не, вона не закопана.
Не, шикарно. Добре, шикарно.
Ні.
От, блядь, віриш, да, чесно, що нам
Я не ну, взагалі знайшов. Я знаю, що
Слухай, ти мене признав.
пиздец.
ну я свої монети.
Ребята, а я, а я визнаю, ти всі знаєш, от його гудзичок.
Я отвечаю.
То я не закопав.
Ті всі монетки, то всі панти.
Та ясно, що не ти закопував, блін.
Гудзик то його попадається дуже рідко.
А гудзик хороший.
Даже, блядь, дуже-дуже рідко.
Там і в ідеалі ще.
Да. На мою Якщо б я його, якщо б я такий знайшов, я би його закопав.
Він знайшов гудзичок. Кольцо.
А ну, пацани, давайте проголосуємо там чи
Для пацанів я би закопав.
Не піз.
як. Не затягуй.
Що? Ну як? Скільки я сюди монет закопав?
вісімнадцять. вісімнадцять.
Мон...
Де мої монети?
Мені так, но позолочений гудзик хуй би ти закопував.
тридцять монет! Де чотириста вісімдесят монет?
Ребята, гудзичок.
Я теж за.
То не є, блядь, простий кура гудзик, то є гудзик, блядь,
Де?
Нормально, нормально.
досить серйозний. Монетки то все то є хуйня.
Ні, ну гусарів, давай так, реально.
Давай так, що ударів то практично не
Р- реально
Да.
було.
гусарський, але...
Ти не забув.
Ти хочеш скурити тю?
А що тут якийсь, якийсь тут самий що?
А!
А,
Голландія! Голландія!
врешь, врешь. Ні, ну, ні, то той гудзик.
Але, блін, так його взяла ця.
Юрко, паси за нашим гудзиком, пішов по руках.
Ти знайшов такий гудзик? Знайшов? Я ще такого не маю.
Пацани, за що базар? Давайте, блін.
Хто ще, блядь, монетки такі, як були.
Так, останній приз я не бачу, не бачу, не бачу.
Що? Е, динарики були, ну гудзик, блядь.
Кому? Переможця. Динарик.
От той гудзик.
Динариків. Де він є?
Своїм динаріком.
Де динарик?
Я один та не лізь, ти само я бачу.
Пішов другий шукати.
О, ти знайшов. А ти в нас я знайшов?
Суперір, а далі я не бачу. А вон самий приз.
А я в нас поров. Ми топорові.
Вот. Що знайшов?
Я рік тому. Один нещасний сука, курва.
Ай. Лакуна далі.
Ні, ну гудзик шикарний, ні, нема що. Що, часто такі гудзики бувають?
Ну да.
Давай скажемо про то. Динарики частіше бувають, ніж такі гудзики.
Та ні, реально, реально так.
Ребят, так що, блядь, реально, динарики попадають частіше, ніж гудзики.
Ложка була.
Правильно? Блядь, ну правильно я сказав, чи ні?
Але було.
Тому той гудзик, той гудзик, то є, блядь,
Там вода вона, я потім от дивиться.
Слухайте, чому ми зупинилися? В чому прикол? Са, е, цей.
або золоті.
Ща, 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 за щось, Мар'ян.
На, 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 брате, забери, забери, золоті.
Мар'ян, за щось голосуємо.
Забери, ти такі грязні руки маєш.
Ну, я...
Забирай це золото і йди своїми грязними руками. Куди ти їх кидаєш?
Я, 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 я фотографую.
За що? Пацани, за що хто голосує?
Ай, ти класний.
Давай, давай, я теж.
Я не влажу в голосування, бо потім будуть як цей, як...
Зараз, зараз прийде. Мені що, вибирати з того, що є?
Ні, давайте тако, давайте тако, голосуємо, голосуємо.
О! О!
Ви виставляєте, що голосуємо.
Прийшла людина, яка знайшла сьогодні на нашому зльоті.
То чекайте, то я тоді виставлю і свої десять копійок.
Я вам поставлю.
Так, конечно, ну а як?
Єдину...
Ти ти, блядь, я що ти мучишся?
Клади сюди, подивись.
Чисто пику того чувака, я в житті такого не...
Я така, не...
Але не загубіть його, не загубіть його.
Монету! Монету!
Я в житті такого не То хуйня була ко- закопана.
Заберу. Йоху! Ей, лапи!
Пацани, хтось буде спорити за динарік?
Від раритета. Не буду.
Та там спору нема, срібно, я в житті.
Я не...
Ні.
Та дай сюди!
Ну от я не загубіть, я в житті такого не
Я не буду, тому що я
Да,
знаходив.
бачу, я бачу, що.
да, де, де гудзичок, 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 о.
Де динарик був? Я не бачив динарика, все.
А де динарій?
Тако, короче, гудзичок, е, як він?
Мій?
Гусарський.
Гусарський.
Гусарський гудзичок.
Пацани, розділились на двоє.
Голосуємо. Голосуємо.
Я за.
Гусарський гудзик, прошу перейти на цю сторону автомобіля.
Пацани, гусарський гудзик попадає в нас, практично не попадає.
Хто за динарік на ту сторону автомобіля?
Ребят, якщо хтось в історії...
Хто за гудзик на ту сторону? Давай за динарік!
Пацани, тако, короче тако, скажем тако, гусарський гудзик в
Юра, ти
Я за гудзик, все.
наших, в наших регіонах
Не може бути все одноголосно.
Реклама двигатель прогреса, я розумію.
практично, ні-ні-ні, гудзик,
Але люди мають...
Чекай, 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 дай на маху.
гудзик,
Ей!
Я в житті такої монети не
гудзик гусарський, в наших регіонах, якби ще був ще числом, то взагалі була історична знахідка.
Дякую з льоту. Лохом. А де знайшов? Алло!
Добре, щиро серце.
Гудзик попадає в наших регіонах,
тільки шкурні інтереси.
Я між іншим, що ти?
можна сказати, раз, хтось знаходив такий гудзик. Ви знаєте зараз так, хто знаходив гудзик?
Та я хочу, блін, просто взяти на, на це.
Я.
Сьогодні. Хто ще знає?
Ні, сьогодні ні.
Ні, взагалі хтось знаходив гусарський гудзик.
Взагалі я.
Я.
Далі. Ти знаходив гусарський гудзик. Добре, один чоловік, визначаємо далі.
Пацани, ай, ляля, я вас прошу.
Хтось знаходив динарії.
Я.
Тепер я сміло кажу, я знаходив
Динарії.
Пацани, я вас прошу.
динарії. Не динарії, але динарії знаходив.
Я Ну, динарії.
Ти
Ну, один
А, ну не знаходив.
або на А я не один.
та динарій.
Флагштока, або на цю сторону.
Ні, мені похуй, я...
Я думаю, ви на цю.
Я, я...
Динарій тут, гудзик тут.
Тяжко до все. Яка різниця, піднімаємо руки, яка різниця, там чи тут?
Я, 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 динарій.
Ні, руки не піднімай.
Та ходити тяжко, всі п'яні, Костя!
Макао на два.
Вот.
Давайте.